П'ять найпоширеніших помилок, які заважають зростанню блогу та розвитку особистого бренду, і яких, на жаль, допускається багато людей. Привіт, мене звати Віка, я інстаграм-маркетологиня та СММниця. За чотири роки в цій сфері я допомогла своїм клієнтам заробити понад два мільйони доларів через Інстаграм. Зараз я навчаю експертів та власників бізнесів розвивати свій профіль в Інстаграм, щоб отримувати нових клієнтів з блогу. Також проводжу індивідуальні навчання для тих, хто хоче стати ес ем ем-спеціалістом, опанувати нову професію, працювати онлайн з будь-якої точки світу та зростати в доході. Підписуйтесь на мій канал та Інстаграм, я ділюсь корисностями зі світу інстамаркетингу. Як ми вже знаємо і помічаємо, що зараз у нас відбувається ера будування бізнесу, ера покупок і продажів саме через особистий бренд. І одним з інструментів побудови особистого бренду є розвиток інстаграм-блогу. Тож сьогодні я хочу поговорити про помилки, які заважають розвитку особистого блогу в Інстаграм і чому це так важливо. Насправді, якщо ви не розвиваєте свій блог правильно, ви втрачаєте дуже багато можливостей, серед яких і ваш дохід. Тож слухайте уважно, бо зараз ви дізнаєтеся, що потрібно змінити у своїй стратегії розвитку блогу, щоб ваш блог почав працювати на вас. І не важливо, скільки у вас підписників – п'ятсот, дві тисячі або навіть сто. При правильній та чіткій стратегії ви можете почати заробляти навіть на п'ятистах підписниках. Перша помилка – це нечітке позиціонування. Я дуже часто бачу блоги, коли люди не розуміють, для кого вони створюють контент. Вони намагаються бути все для всіх, і натомість це робить їхні блоги незрозумілими та розмитими. Запам'ятайте, ваша сторінка в Інстаграмі – це ваша онлайн-візитівка в першу чергу. Тому позиціонування дуже важливо. Позиціонування – це те, як вас сприймає ваша аудиторія. То що ж робити, щоб знайти своє позиціонування? В першу чергу потрібно визначитися з конкретною нішею. Подумайте, в чому ваші найбільше досягнення, в чому ви експерт, яку користь ви даєте людям, і відштовхуйтеся вже від цього. Це означає те, що люди будуть сприймати вас як експерта в певній галузі, в певній ніші і асоціювати е, певний напрямок саме з вами. А коли ми робимо блог все для всіх і у нас вкупі перемішуються всі теми, то люди просто не розуміють, що саме ви можете їм надати, яку користь ви їм надасте і взагалі навіщо їм за вами спостерігати. Наступна помилка – це відсутність унікальності. В наш час, коли в соцмережах дуже багато всього, насправді важко виділятися, знайти якусь свою унікальність, особливо коли ми намагаємось копіювати інших або копіювати якісь тренди. Але в той же час, щоб виділитися на фоні конкурентів, нам потрібно віднайти в собі цю свою родзинку, цю свою унікальність, яка буде притаманна саме вам. Подумайте, що це може бути у вас. Можливо, якийсь певний елемент образу, можливо, якась ваша унікальна подача, якийсь авторський метод, який використовуєте тільки ви. Можливо, у вас є певний підхід до якоїсь теми, це також треба показувати і про це розказувати. Можливо, у вас навіть є якась нестандартна домашня тварина, і ви почнете її показувати, це і буде вашою унікальністю, тому що У людей е, сприйняття вашого блогу вже буде асоціюватися з цією тваринкою. В той момент, коли ваш блог почне мати свою родзинку, люди почнуть вас більше запам'ятовувати і звертати на вас увагу. Моя програма навчання для розвитку Інстаграм якраз допомагає знайти цей унікальний стиль та вирізнятись на фоні конкурентів. Нічого штучного вигадувати не треба, ми просто беремо ваші сильні сторони та підсилюємо їх. І за рахунок цього е, відкривається ваша унікальність. Третя помилка, якою дуже часто допускаються люди, це нерегулярність. А зрозумійте одне, що якщо ви ведете блог нерегулярно, ви не отримуєте жодних результатів. Це все одно, що ходити в спортзал, мріяти про красиву і підкачану фігуру, але бувати там раз на місяць. Так само відбувається і з блогом. Раз на місяць, коли ви виходите в блог, в сторіс або щось публікуєте, нічого не буде відбуватись. Вам потрібна регулярність, тому що без вашої відсутності в блозі люди просто-напросто вас забувають. А якщо вони вас забувають і бачать лише раз на місяць, то взагалі про який рівень довіри до вас, як до експерта, або до власника бізнесу, або до сильного особистого бренду, може йти мова? Потрібна стабільність. Коли є стабільність, ми вже далі можемо говорити про розвиток блогу, про стратегії, про методи просування і так далі. Але якщо стабільності немає, то не треба навіть і мучити себе і щось намагатися робити. Немає стабільності, немає результатів. У будь-чому, не тільки у блозі. Тому запам'ятайте це. Четверта помилка – це відсутність взаємодії з аудиторією. А, зрозумійте, людям важливо відчувати, що ви спілкуєтесь в блозі не тільки для себе, не тільки про себе розповідаєте, а взаємодієте з ними. Тож влаштовуйте якісь е- опитування, якусь взаємодію, діліться реакцією людей на ваші якісь сторіс чи коментарями людей під вашими постами. А, відповідайте їм, тобто не ігноруйте їх, якщо вони вам пишуть, будь ласка, відповідайте їм, налагодьте з ними цю взаємодію, цю комунікацію. Це дуже важливо насправді, коли люди бачать, що ви особисто їм відповідаєте на якісь їх питання або щось е- коментуєте, вони відчувають якусь, знаєте, емоційну підтримку від вас, емоційний зв'язок. І так само інші люди, котрі вам ще нічого не писали, але бачать, що ви спілкуєтеся зі своєю аудиторією, що ви їх не ігноруєте, що ви з ними е- ну як, ведете дружні бесіди, скажімо так, вони також хочуть приєднатися і не, боя... не перестають боятися написати вам. Тож це дуже важливо вміти саме комунікувати з аудиторією. У своєму блозі ви е, спілкуєтеся не тільки сам з собою, ви е, спілкуєтесь зі своєю аудиторією. І остання, але не менш важлива помилка – це те, що люди думають, що монетизувати свій блог в Інстаграм, тобто почати з нього заробляти, можна, маючи лише велику кількість підписників. Насправді це не так.
При правильному підході, при якісному цінному контенті, при чіткій стратегії ви можете заробляти з блогу, навіть маючи п'ятсот підписників. Головне – це навчитися доносити людям цінність себе, цінність своїх продуктів та комунікувати з ними. Бути відкритим, не вдавати з себе когось. Звісно, це не будуть у вас на маленькій кількості підписників заробітки а-ля мільйон доларів е- і так далі. Але ми розуміємо, що для того, щоб дійти до якогось певного рівня, нам потрібно з чогось починати. І потрібно вчитись і продавати, потрібно вчитись комунікувати з аудиторією, потрібно розвивати свій блог, потрібно вкладати в це сили, щоб дійти до певного рівня, певної своєї цілі. Відразу, коли ми тільки починаємо, ми не зможемо вийти на е, такий же самий рівень, як блогери-мільйонники, наприклад. Але вони теж, теж з чогось починали. Моя порада – почніть з маленьких кроків. Співпрацюйте з невеликими брендами, пропонуйте якусь партнерську програму, продавайте свої консультації, але починайте, не бійтеся, не чекайте, поки вам там набіже якась неймовірна кількість підписників, просто починайте це робити прямо зараз. Якщо вам знайома хоча б одна з цих помилок і ви хочете розвивати свій інстаграм-блог, але не знаєте, з чого розпочати, запрошую вас на своє навчання у форматі наставництва, яке триває два місяці. На навчанні ми глибоко працюємо над побудовою стратегії розвитку саме вашого блогу, відкриваємо ваші унікальні сторони, вибудовуємо план публікацій та монетизації вашого блогу навіть без великої кількості аудиторії. Пишіть мені в Дірект в Інстаграм слово навчання та дізнайтеся детально про програму та формат навчання. І по кодовому слову YouTube для вас діє знижка мінус двадцять відсотків на навчання. Підписуйтесь на мій канал та Інстаграм, ставте вподобайки до цього відео та пишіть в коментарях, які питання з розвитку соцмереж вас цікавлять. До зустрічі в наступних відео.